Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що Палата представників Конгресу США складає новий законопроект щодо допомоги Україні і планує включити туди важливі інновації у порівнянні з законопроектом, який подав президент США Джо Байден і який вже пройшов схвалення в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Про це заявив спікер Палати представників Майк Джонсон в інтерв'ю Fox News в неділю тридцять першого березня. Джонсон вказав, що планує просунути новий законопроект в Конгресі після періоду роботи в округах. Палата представників повертається до сесійних засідань дев'ятого квітня, а наступний період роботи в округах заплановано на дев'ятнадцяте — двадцять шосте квітня. Ну і далі «Голос Америки» нагадує, що в той ж день голова комітету розвідки Палати представників Майк Тернер в інтерв'ю сі бі ес News також запевнив, що Джонсон без зволікань виставить допомогу Україні на голосування, коли Палата представників повернеться до роботи. Ми, власне, у вчорашньому відео коментували ці слова. Також були заяви з боку конгресмена-республіканця Дона Бейкона вже в інтерв'ю ен бі сі News про те, що якщо Джонсон виставить законопроект на голосування, він може зіткнутися із ризиком відставки. Це також ми обговорювали. Тепер щодо цього нового законопроекту, що там може включатись? Серед важливих інновацій, яких можна очікувати в законопроекті, Джонсон перелічив можливість конфіскації російських активів, надання допомоги Україні у вигляді позики, а також положення, що сприяють збільшенню експорту енергоресурсів зі США, щоб зменшити надходження для Путіна. Законопроект REPO, як вам відомо, дозволяє використати конфісковані активи російських олігархів, щоб дозволити українцям з ними боротись. Це чиста поезія, сказав Джонсон. Щодо ідеї надання допомоги у вигляді кредиту, Джонсон додав: навіть президент Трамп говорив про концепцію кредиту, коли ми не просто даємо міжнародну допомогу, ми створюємо формат відносин, коли вони можуть її повернути нам у правильний час. Ну, тут потрібно зазначити, що, власне, Трамп був перший серед республіканців, який висловив цю ідею щодо надання Україні допомоги у вигляді позики, і далі ці ідеї ми бачили в контексті заяв конгресменів і сенаторів. Ліндсі Грем, коли був у Києві з візитом, він також говорив, що там розглядається можливість допомоги для України, там чи це в Конгресі, у вигляді позики.
Тобто, в принципі, Трамп є автор відповідної ідеї. Бейкон сподівається, що Палата представників затвердить варіант законопроекту, над яким він працював з іншими конгресменами, який передбачає шістдесят шість мільярдів доларів військової допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. Якщо ми затвердимо цей законопроект, а я гадаю, так і буде, бо є достатня підтримка в Палаті для цього. Я хочу переконати, що є підтримка в Сенаті. Ну, ми знову ж таки говорили про ці заяви. Конгресмен Гетц висловив сподівання, що Джонсон зможе знайти джерела в бюджеті, які компенсували витрати США на допомогу Україні. Якщо компенсації не буде, ми будемо дуже розчаровані, сказав Гетц сі ен ен. Гадаю, ми не повинні фінансувати Україну за рахунок дефіциту. Також, думаю, пріоритетом для нас має стати наш власний кордон, і я гадаю, спікер Джонсон поділяє це бачення. Ми також про цю заяву трішки говорили у попередньому відео. Тут також Голос Америки нагадує, що Марджорі Тейлор-Грін, конгресвумен штату Джорджія, в кінці фактично березня зареєструвала, не зареєструвала, а висунула клопотання щодо усунення спікера Джонсона з відповідної посади. І це відбувалось в момент, коли Палата представників ухвалювала другий законопроект щодо фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Мова йде про двадцять друге березня. І якраз певні конгресмени мають побоювання, так, що якщо Джонсон висуне законопроект щодо допомоги України на голосування, то він може, власне, втратити посаду. Але з приводу ось цієї ситуації, яка склалась між Тейлор-Грін і Джонсоном, ми поговоримо у наступному відео, оскільки Джонсон у цьому ж інтерв'ю Fox News це коментував. Зараз ми констатуємо те, що слід за конгресменами від республіканської партії ми почули конкретну заяву від спікера Джонсона, так, з приводу його там, бажання, його місії висунути законопроект щодо допомоги Україні на розгляд після Великодніх свят, але це буде в іншому форматі, який буде знову ж таки відрізнятися від формату сенатського законопроекту, який був ухвалений тринадцятого лютого. Тобто це планується в Палаті представників. І, власне, ми знову ж таки переходимо до питання, в якій версії це буде законопроект і як швидко Палата представників і, власне, Сенат зможуть його погодити. Тобто тут ми знову ж таки спостерігаємо послідовність позицій від конгресменів, так, власне, до спікера Джонсона. Це було надзвичайно важливо почути саме його позицію, так, спікера, що він буде визначати в контексті питання допомоги для України. І тут варто також зазначити, що раніше також ми чули в Палаті представників, власне, ці позиції щодо того, щоб надавати Україні кошти на допомогу у вигляді позики, так, або якось це пов'язати з конфіскованими російськими активами. Тобто це не є прям якісь нові заяви, так, які взялись буквально з вчорашнього дня. Тобто це ми прослідковували, як я говорив, від Трампа, і, власне, зараз це чуємо в спічі Джонсона, так, з приводу допомоги для України. Тому, знову ж таки, очікуємо цей законопроект і будемо спостерігати за тим, як він буде ухвалюватися Конгресом і яка, власне, буде реакція Білого дому на нову версію законопроекту щодо допомоги для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!